В Івано-Франківську перевиконання поступлень від земельного податку та орендної плати і не вистачає грошей з продажу ділянок. Про це повідомили у мерії. Зокрема, від початку року земельного податку зібрано 13,5 мільйонів, на 500 тисяч більше, ніж очікувалось. За оренду комунальної землі казна отримала 15 мільйонів, це 107% від очікуваної суми. Водночас підприємці не поспішають викуповувати ділянки, на яких розташований їхній бізнес. Такі операції здійснюють лише малі підприємці.
Під кіоском, під магазинчиком, отакий, маючи надію на те, що викуплена земля може бути заставою в банку. Великі підприємства, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не можуть собі цього дозволити. Цей ліричний відступ то нічого не значить.
Від продажу землі наразі поступило лише 5 мільйонів гривень, при плані 37 мільйонів. Єдина надія виправдати бюджетні очікування – земельний аукціон. Чиновники вже виготовляють відповідну документацію на невеликі ділянки на вулицях Довженка, Пулюя та Симоненка.
Питання стало, що недоцільно продавати великі ділянки, може продаж би менше компактних ділянок опрацьовується. Ну, будемо, я кажу, будемо всі зусилля докладати, щоб провести цього року аукціон.
Щоправда, за прогнозами експертів, навіть якщо аукціон буде вдалим, на ньому вдасться вторгувати не більше 6 мільйонів гривень. Якщо у мерії встигнуть виготовити документацію, на продаж з-під молотка землю можуть виставити в кінці листопада чи на початку грудня.